Потрібно швидко приготувати щось смачне та легко. Беремо тісто. Можна брати, звичайно, просто слойоне, а можна брати слойоно-дріжджове. Тут особливої різниці нема. Даємо йому добре розмерзнутись. В мене це слойоно-дріжджове тісто. І ось тепер цей пласт звільняю від плівочок. Воно вже так файно розмерзлося, що навіть почало підходити. І ділю ось так навпіл, впоперек. Одну половинку поки що прибираю в сторону, а іншу трішечки, зовсім трішечки припилюю борошном і за допомогою скалки ось так його розкатую. Роблю тоншим. Тепер необхідно тісто змастити. Звичайно, це може бути і самий простий майонез, але я використовую сметанно-гірчичний соус. Це набагато смачніше, тому що тут є і кріп, тут є і гірчиця, тут є і часничок, і це буде набагато краще, аніж просто змастити майонезом. Але змащую не до кінця. Край залишаю чистим. Ось так. А далі <clears throat> беремо сир, нарізаємо його, ну, як хочемо, але краще ось такими тонесенькими слайсами. І беремо, що є в холодильнику. Це може бути ковбаса варена, це може бути шинка, це може бути ковбаска копчена, це може бути будь-яка сарделька, що завгодно. Головна умова – нарізаємо як можна тоньше. Викладаю ось так по краю кусочки ковбаски або шинки, далі викладаю сирок. І тепер все це звертаємо.
Ось так перший раз загорнули, виходить ковбаска, ляга на сирок. А далі, якщо у вас сиру в обмаль, немає більше, то просто другий раз завертаємо, і ось оце тісто буде торкатися до помазки. Якщо ж у вас сирок є, то робимо ще ось отак. Додатково прокладаємо слой сиру. І вже тепер завертаємо на соус. А ось ці вільні края піднімаємо і защіпляємо. Просто так рандомно, аби тільки вони поєдналися з основною нашою ковбаскою, можна так сказати, да, рулетиком. Ось отак. Далі я готую дечко. У мене це звичайне залізне дечко металеве. Я його вистеляю змоченим силіконізованим пергаментом. Ви можете брати будь-яку форму, яка у вас є. Що робимо далі? Далі нарізаємо наші ось ці, наш рулетик на приблизно однакові за висотою шматочки. Ось так. Постарайтесь зробити так, щоб один край трішечки ось так защипнути. Ось так. І відправляємо в такому вигляді, ставимо ось отак у дечко. І все те ж саме повторюю з другою половиною тіста. Ось так це виглядає. Зверху можна змазати яєчком, можна посипати кунжутом, це все за бажанням. Залишаю так постояти хвилин десять хоча б, щоб тісто оговталося, відпочило і почало працювати далі. А потім ставлю в духовку. Я ставлю в холодну духовку. Це дає тісту ще шанс підрости, підійти в процесі нагрівання духовки. І в залежності від того, яка у вас духовка, орієнтуємося по духовці, випікаємо. І ось така краса виходить. Легко, швидко, а головне смачно. Запах стоїть неймовірний. Це не просто печене тісто. По-своєму пахне й ковбаска. Якийсь аромат йде від сиру. Плюс соус, там і зелень, там і часничок. Все це дає таку ароматику, що я просто не можу вам передати словами. Тому якщо у вас є Яке-небудь тісто в морозилочці, або ви придбаєте можете в магазині. Не полінуйтесь, зробіть, я ж кажу, бистро і смачно. Набагато смачніше, ніж, наприклад, пекти ті самі часночні пампушки. Готуйте, всім смачного!